Що вирішиться на дебатах Європарламенту щодо заборони імпорту агропродукції з Росії та Білорусі?
Щось зупинять, щось припинять, щось відмінять. Ну, тобто, і це, давайте так, чи заборонить Європарламент експорт, імпорт, правильно, імпорт товарів з Росії і Білорусі? Да. Да, але, ну, так, але, ну, тобто будуть певні відгалуження стосовно, ну, не знаю, групи товарів якоїсь необхідної, наприклад, те, що виросло, ну, тобто те, що в їжу вживають люди, або сировина, з чого зроблена їжа. Ну, тобто якась група товарів, все ж таки якусь групу товарів дозволять, але в масштаби припинять. Ну, тобто тут дійсно припинення масштабів, заборона великої кількості, заборона постійних процесів. Тобто тут, знаєте, як може бути? Тут може бути не на постійній основі, наприклад, раз у місяць ми дозволяємо там по такій кількості, да, там, зерна, наприклад, там, потрапити в нашу країну або проїхати через нашу країну, тому що тут все ж таки рух і зупинення саме руху. І що це дасть? А потім ще раз зустрінуться і заборонять і те, що їде. Ну, тобто буде як дві зустрічі, дві або навіть три зустрічі, які будуть це вирішувати, ці питання стосовно імпорту з Росії і Білорусі. Ну,
Чому з міжнародної телеверсії «Оскар» вирізали сцену нагородження українського фільму «20 днів у Маріуполі»?
тут якась жіночка не просто за це вимагала, вона за це дралася, кусалася, кричала, сварилася. Ну, тобто це якась прям активна позиція, чому вирізали. Ну, тобто це не ой, ми раптово вирізали, а це якась прям така активна дія, активна позиція. Чому? Це чомусь було зроблено, спираючись на минулий досвід, який дуже некомфортно закінчився в минулому. Ну, тобто якийсь повтор ситуації, щось таке вже ставалося, І для споживача, ну тобто для того, хто це вживає, цю інформацію, воно якось закінчилося не дуже зручно для керівництва чомусь, не розумію. Ну тобто тут повтор ситуації, аби не повторилося те, що було минулого разу, краще прибрати агресію, краще прибрати оцю складову, яка вибиває тебе зі стабільного життя. Ну тобто, це, і тут навіть жінка, знаєте, тут вона за це топить, тут вона цього вимагає, прикриваючись ніби такими доброзичливими намірами. Ну, тобто, ви що, не розумієте, це може якось розхитати стабільність нашого споживача, наприклад. Ну, тобто, сам акцент був на дияволі, ну, тобто на маніпуляції, аби вона не сталася, аби вона не відбулася, заборона маніпуляції. Тут всі карти, які кажуть, що необхідно унеможливлювати диявола у всіх його проявах. Чому? Тому що їх всіх вже задовбала війна в Україні. Це капець. Ну, тобто це така... Це вибір заплющити очі і зробити вигляд, що нічого не існує, аби не розхитувати суспільство і не відхиляти його від їхніх мрій, від тих напрямків, куди їх ведуть. Ну, тобто, і це ж жінка, вона чи то вона, ну, чашова мечова. Ну, тобто, це якийсь керівник, вона потужна, ця жінка, це не просто пересічна громадянка, це якась така тьотінька, яка може не просто приймати такі рішення, а вимагати, аби те, що вона хоче, здійснилося. В неї є вага на це, і це було дуже емоційно. Тому це сталося в останній момент, це сталося з руки, з подачі жінки, аби не травмувати, можливо, психіку таких тендітних європейських громадян.
Чи дійсно Росія виробляє близько 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць для війни, що майже втричі більше, ніж США і Європа виробляють для України?
Ні, неправда. Ні, це неправда, 100% неправда. Чи дійсно Росія виробляє велику кількість боєприпасів на сьогоднішній день? Виробляє. Чи задоволені вони кількістю того, скільки вони виробляють і чого? Виробляють. Виробляють, на це покладено неймовірну кількість ресурсу. Тут і люди, і гроші, і якісь переробки, ну тобто щось вони трансформують, щось вони переробляють, виробляють велику кількість, особливо невеликих якихось набоїв, невеликої зброї вони виробляють дійсно багато. І я б сказала, що маг і король мечів, ну тобто на це зараз тиск. От саме на це зараз вони роблять ставки, от на виробництво. Давайте так, чи задоволені вони все ж таки будуть у 2024 році кількістю того, що вони виробляють? Ні. Ні, не задоволені. Тут все, ну, все, я почула свою відповідь. Не будуть вони задоволені, нічого їм не допоможе. Все одно вони залишаються незадоволеними, до чого це привело. Ну, тобто виробництво так, велике, багато, руйнування якісь будуть на виробництві, унеможливлювання буде якихось поширень, ну, тобто щось там, якісь, може, чиїсь дрони прилетять і знищать їхнє виробництво, але все ж таки вони не задоволені, але виробляють так.
Чи отримає Україна прибутки від заморожених суверенних активів Росії до липня?
Ні, не отримає, на жаль. Це технічно якось дуже складно зробити, це дуже складно зробити в прозорій якоїсь площині, це неможливо. Ну, тобто це воно як ніби існує, але потримати його неможливо, там, взяти його неможливо. Чи отримає Україна заморожені російські прибутки в 2024 році від Євросоюзу? Ні. Ні, не отримає. Не отримає. Чому? Тому що цей процес неможливий. Крапка. От така в мене відповідь.
Чи буде НАТО додатково укріплювати свої кордони з боку РФ?
Ні. Ні, там будуть щось, якісь процеси відбуватися на воді. От на воді будуть обговорення, буде якесь, ну я не знаю, чи можна це назвати укріпленням, але це буде якесь, не знаю, новий контроль над водою, нові якісь, чи це споруди, чи це... От це більше не про споруди, це більше про людей, можливо, вони військових своїх відправлять там чергувати, наприклад, ближче до води. Але укріплені я не бачу, укріплені вони не бачать, вони так само не бачать необхідності.
Але ці процеси, вони вже обговорюються. І оце колесо, знаєте, велике, важке, таке, яке буде довго котитися і крутитися, воно почне запускатися влітку. Ну, тобто влітку вони почнуть активно розмовляти поки що про ці моменти, а згодом на це буде перенаправлена навіть певна кількість ресурсу. Тобто, але ресурсу не для того, аби, ну, захиститися, воно ніби є, але захист там йде останню чергу на меті. Там більше, ну, гроші, процеси заробляння, озадачення когось роботою, можливості для когось заробити, вразити навколишніх. Ну, тобто це більше такі, ну, не військові процеси будуть відбуватися.
Чи прибуде найближчим часом в Україну президент Франції Еммануель Макрон?
Працюють над цим. Угу. Угу. Тільки нафіга він приїде, вообще непонятно. Ну, приїде. Так, а чи це в Україну? Бо тут, знаєте, якось мені чомусь показано дві дороги. Чи то двоє з'їжджаються в третій країні, чи то через якусь країну. Ну, тобто там побув, потім в Україну приїхав. Ну, це якесь турне прям мені малюється. Ну, тобто це не локальна якась така поїздка. Чи приїде Макрон в березні в Україну, наскільки я пам'ятаю? Ну, кажуть, да. Працюють. Ну, над цим працюють. Іде опрацювання. Ну, я просто покажу. Тільки нафіга вообще непонятно. Ну, приїде, пофоткаються, покажуть всім фоточки, селфі познімають, порозмовляють про щось, про що вже тисячу разів розмовляли. І так от якось він їде і везе якісь новини далі. Але це ні до чого не призводить, врешті-решт. Чи приїде Макрон? Зараз, чи приїде Макрон в березні в Україну? Чи приїде Макрон в березні в Україну? Якось по-хитрому, да, ніби да, але ну, ще це обговорюється, ще над цим працюють. Приїде, по справах, знову два пункти, дві локації. І поїде ні з чим, нікому, ні з чим, ні нам, ні йому. Ну, таке, знаєте, сам привезе цукерки і сам їх з'їсть. Отаке якесь. Ну, Якось так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.